У середині серпня, підбиваючи підсумки шостої хвилі мобілізації, виконуючий обов'язки обласного військового комісара Олександр Криворучко запевнив журналістів, що одна з найбільших проблем – забезпечення військовослужбовців речовим майном – нарешті знята з порядку денного.
Запас є комплектів одягу і зимового одягу, тому що вже е, ну, відчувається, хоч і була така спека, але навіть ми відчуваємо, що йде пониження температури і ночі доволі таки прохолодно. Тобто для несення служби вже видається зимові комплекти. Куртки зимові, там, ну, брюки ще не видають, а зимові комплекти, бушлати видають вже.
Журналісти угукнули, але чомусь не здивувалися, коли до редакції звернулася мати мобілізованого в шостій хвилі Андрія Садовського. Жінка каже, що сину не сила було бачити те, що відбувається на сході, тож він зібрався і пішов до військкомату, бо через відсутність прописки повісток не отримував. З військового комісаріату Андрія направили у сто шістдесят дев'ятий навчальний центр в селищі Десна Козелецького району. Незабаром він завершить навчання і буде направлений у бойову частину. Та проблема не в тому. Після відвідин сина Галина Полієнко втратила спокій. Каже, забезпечення речмайном і сьогодні залишає бажати кращого.
Їм видають такі атестати, які я бачила на власні очі. Тобто це список спорядження, е, які вони, е, яке ось це спорядження бійці повинні отримати безпосередньо в навчальному центрі. Вчора була перша хвиля відправки, і десь половину вже відправили. Я перепитала в сина, чи все видали ось по тому, тому що те, що я бачила, там більше половина не було. Він сказав, не видали навіть теплих бушлатів.
Як і кожна мама, найбільше пані Галина переживає через відсутність у хлопців теплих речей, бо ж жінці болить голова, де дістати зимовий одяг для сина, не кажучи вже про аптечки та інше спорядження.
Те, що стосується мого безпосередньо сина, те, що я бачила на власні очі, це немає комплекту білизни, теплої білизни, немає е, ось цих ватних штанів е, теплих е, і е, медичне спорядження, тобто ось аптечки такі, їм набір медикаментів повинні видати. Цього немає.
З цілком закономірним питанням звертаємося по відповіді до військових. У регіональному медіа-центрі Міноборони нас запевняють, хлопці забезпечені усім необхідним для навчання. А сам список речового майна, яке видає саме навчальний центр, доволі короткий. Польовий кашкет і костюм нового зразка, берці, натільна білизна, шкарпетки, ремінь, фляга в чохлі, казанок та та сама утеплена польова куртка.
Убуваючи безпосередньо в свої підрозділи по закінченню навчання, мене конкретно запевнило керівництво навчальним центром, вони всі ще по нормам забезпечення, ще їм видаються зимові куртки. Тобто зараз ще літній, літній період не закінчився, але ж вони мають там пересування там і ночі, вони командами доставляються до частин, і в частинах безпосередньо вони вже забезпечуються за необхідністю і зимовою формою одягу, і зброєю, засобами особистого захисту, аптечками.
Решту з того переліку, про який говорить пані Галина, мобілізовані будуть отримувати у бойових частинах, розташованих на мирній території, не в зоні АТО. Що ж стосується відсутності бушлатів, питання на контролі. Хлопці без теплих курток не залишаться.
Я спілкувався безпосередньо з керівництвом цього підрозділу, де ось конкретно цей військовослужбовець проходить навчання. Вони запевнили, що згідно норм забезпечення вони будуть повністю одягнуті.
За ті кілька днів, що ми намагалися розібратися в цій ситуації, Андрію Садовському таки видали речі, яких не вистачало. Та поки дорослі визначаються з питаннями, де, хто, коли і як має забезпечувати мобілізованих, шестирічний син Андрія Нікіта дуже переживає за тата.
У нього були такі проблеми навіть е, психологічного характеру, тому що е, уже в свої шість років він е, розуміє, що відбувається. Е, І е, він говорив: я дуже хвилююся, що мого е, татуся ось можуть вбити.
І стурбовані очі бабусі аж ніяк не додають хлопчику упевненості у татковій безпеці.